Заняття ознайомлення з соціумом і власним я. Великдень – миле свято. Малята, наша Україна багата не тільки хлібом, а й народними звичаями, святами. І те, що зараз перед вами ця гарна паска та барвисті яєчка писанки, говорить про те, що дуже скоро до нас прийде одне з найкращих українських свят – Великдень. Яке свято у нас незабаром? Великдень – це дійсно великий день, тому що на це свято ми відзначаємо радісну подію – Воскресіння Ісуса Христа. Свято Великодня завжди буває навесні і неодмінно в неділю. Що ми святкуємо на Великдень? Коли буває це свято? Усі чекають цього весняного свята з нетерпінням та готуються до нього заздалегідь. Напередодні свята, за давнім звичаєм, випікають паски, а також фарбують яйця, крашенки або розписують їх, пишуть писанки. Господині роблять це з передчуттям урочистої радості в очікуванні Великодня. А ще перед Великоднем традиційно готують м'ясні страви, коптять ковбаси, смажать м'ясо. Розкажіть, як у нас в народі готуються до свята Великодня? Увечері в суботу перед Великоднем господиня кладе паску, крашенки або писанки до кошика, накриває святковим рушником і несе до церкви посвятити. Ще з вечора чи вдосвіта, коли в храмі розпочинається обряд освячення пасок. Дуже красиве видовище, коли з винесеними хоругвами, хрестом, іконою Христа священник робить обхід довкола церкви. У цей час співає хор «Христос Воскрес», дзвонять дзвони. А потім із освяченими пасками люди поспішають додому, сідають за святковий стіл і розговляються. Першою їдять свячену писанку або крашенку, потім паску, а далі решту страв. І це не просто святковий сніданок, а урочиста трапеза. Куди та для чого люди несуть паски і великодні яйця? Який обряд відбувається в храмах на Великдень? Що роблять українці, повернувшись із церкви? А ще на великодні свята за звичаєм проводять народні гуляння та ходять у гості. За повір'ям, 3 дні великодніх свят радіє все й усюди, і на землі, і на небесах.
Кажуть, що в ці святкові дні Господь відкриває небо, щоб почути і виконати одне заповітне бажання кожної людини, в якої чисте серце. Тому вважають, що до Великодня слід помиритися навіть із затятим ворогом, кожному прогнати з серця злість та недобрі помисли. Розкажіть, із якими почуттями треба зустрічати Великдень? Чому? А зараз я пропоную вам послухати вірші українських поетів про Великдень. Микола Щербак. Великдень. Великий день, великий день, ясний Великдень на землі. Багато й радості, й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять, Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні й сонце не заходить, а сяє, сяє із небес. Платон Воронько. Великдень. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Розкажіть, про яке свято розповіли вам вірші? Яким днем вважають Великдень? Чому? Хто та як радіє Великодньому святу? Як люди готуються до цього свята? Про що ми всі мріємо і просимо Господа в дні Великодня? Дітки, розгляньте уважно великодні писанки. Символіка візерунків писанки різноманітна. Жовті, червоні, жовтогарячі кружальця, багатокутні зірки на писанці – це зображення сонця. Хвилі, хвилясті лінії, символізують воду. Ще на писанках зображують листя, дубове або вишневе. Малюють на писанках і тварин – півників, козликів, пташок, рибок, метеликів, бджілок тощо. Кожен візерунок на писанці має своє значення. Наприклад, сосна – це символ здоров'я, зернятка та колоски – це символ достатку, суцільна кругова лінія – це символ життя, квіти – символ краси тощо. Малята, наше заняття вже добігає кінця. Розкажіть, будь ласка, про яке свято в нас сьогодні йшла розмова? Що вам запам'яталося найбільше? Як би ви завершили таку думку «Великдень – це»?